Приголомшуючи блиск дорогоцінних металів та сяйво коштовного каміння охопило українську столицю. Тут триває п'ятнадцята виставка «Ювелір Експо». Цього року одну із найбільших експозицій представив Запорізький ювелірний завод «ZolotojVek».
Мы постарались представить э, самый основной ассортимент нашей продукции, абсолютно всех групп товаров. Это и цепи, и браслеты, это и циркониевая группа, и, и очень такая изюминка, это коллекция с полудрагоценными камнями и коллекция с бриллиантами.
Урочистий банкет, молодіжна вечірка і навіть офіс. Прикраси від компанії «ZolotojVek» стануть доречними скрізь. Сьогодні асортимент заводу налічує близько дванадцяти тисяч найрізноманітніших прикрас. Серед них коштовності у класичному стилі та ті, що відповідають останнім віянням моди. Уся продукція переважно легковагові золоті вироби. Застосування такої технології дає можливість відтворювати розкішні вироби з мінімальною затратою металу і, відповідно, створювати продукцію за доступною ціною. Весь цикл робіт проходить безпосередньо на заводі, на сучасному європейському обладнанні, а це гарантує відмінну якість. Продукція компанії «ZolotojVek» має чимало нагород. Серед них міжнародний приз «Європейська якість» та національна нагорода «Вища проба». Запорізький ювелірний завод «ZolotojVek» посідає третє місце за обсягами виробництва та продажу ювелірних прикрас в країні. Його представництво є в кожному регіоні держави, а самі коштовності можна придбати майже у всіх ювелірних крамницях України.